Наш час дуже швидко біжить, і ми приходимо до часу, коли ми будемо е, брати причастя. Сьогодні важливий день. І зазвичай перший тиждень місяця по всіх наших громадах ми маємо е, хліболамання, або маємо причастя, або ще таке слово Євхаристія, що означає подяка. Подяка Богові за Його тіло і за Його кров. Знаєте, чому завжди на причасті ми беремо хліб і чашу, що символізує тіло і кров Ісуса Христа? Наш Бог, Творець всього видимого і невидимого, великий Бог. Сьогодні ми чули, маленький хлопчик нам говорив, так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого. Євангелист Іван каже, що єдинородний син, який перебував в лоні Отця, він виявив Бога, бо Бога ніколи ніхто не бачив і бачити не може. Але єдинородний син Божий, який перебував в лоні Отця, він явив Отця. І Ісус каже, хто бачив мене, бачив Отця. І ось Ісус, який ніколи не мав тіла і крові, він стався тілом і кров'ю. Послання до Євреїв два чотирнадцять написано, а що діти стали спільниками тіла і крові, то і він став нашим учасником в тілі і в крові. Ісус перший взяв людське тіло і людську кров, життя, тому що життя в крові. І Він все це віддав заради нас. І тепер ми, згадуючи Його смерть і наше викуплення, саме через ці символи – хліб і чашу, хліб і чашу, ми бачимо ціну, заплачену за нас. Те, що зробив Христос, Він зробив неможливе. Біблія каже, Він, будучи багатий, збіднів ради нас. Бог є дух. Бог не мав тіла і крові, але Бог обмежив себе. Він прийшов до нас в людському тілі, взявши кров в крові життя.
І Він пішов на Голгофу, на хрест, на смерть, на муки. І віддав своє життя заради нас. Я хочу читати Боже Слово. І це місце Писання, давайте ми відкриємо з вами, якщо ви маєте ваші Євангелії, це перше Петра, перше послання апостола Петра, перший розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були, відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків. Я хочу зупинитися. Передане від батьків. Наша гріховна природа передана від наших батьків. Хтось каже, о, дитинка народилася, чистий листочок, ангелочок. Знаєте, той ангелочок має стільки гріха в собі вже. Коли він починає рости, ти починаєш його вчити. Не роби це, не кричи, скажи дякую. Як ви даєте своїм внукам цукерку або своїм дітям, вони навчилися, самі казали дякувати, вони вродилися з вмінням казати дякую, чи вони завжди казали дай ще, або чого так мало. Цього не треба вчити. А от дякую сказати треба навчити, правда? Ви знаєте, що бур'яни ростуть самі. Лишіть город, город не засіяний, і ви побачите, що на ньому виросте. На ньому виростуть бур'яни. Щоб посіяти огірочки, помідори, перчик, капусточку, треба посадити і, пробачте, тяжко напрацюватися, правда? Щоб щось добре виросло. Так з нашими дітьми. Хочеш, щоб щось добре виросло, треба його посадити, поливати, сапати, обробляти, молити Бога про дощ і так далі, і чекати врожаю. Треба багато напрацюватися, щоб щось добре виросло. Якщо ти над дитинкою не працюєш, нічого не вкладаєш, і ти думаєш, що виросте ангелочок, то я вам скажу, виросте ангелочок, тільки не білий. Біблія говорить нам, що марне життя передане від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. Я хочу дуже коротко сказати про відкуплення кров'ю Ісуса Христа. Нас від марного гріховного життя. Ми грішники не тому, що ми грішимо, Ми вже народилися грішниками. В нас природа грішна, в нас натура грішна. І вона передається з прабатьків. Вона передається до нас від діда, прадіда, батька до сина. Передається гріховна натура, природа. І ти сам себе спасти від самого себе не можеш. Нам потрібен Спаситель. Ім'я йому Ісус. Є один Спаситель. Сам себе ніколи не спасеш, не врятуєш, не вдосконалиш. Ніколи. Навіть не пробуй. Нам потрібен Спаситель. Біблія говорить нам, що Ісус стався тим, хто приніс себе в жертву заради нас. Страждання Христом на хресті і те, що Він пролив кров свою, є однією з центральних моментів в темі відкуплення. Він це зробив. Він заплатив ціну. Ви знаєте, що Бог колись заповів, щоб люди стереглися, увага, і ніколи не їли крові. Книга Левит, сімнадцятий розділ, одинадцятий, дванадцятий вірш і чотирнадцятий вірш. Левит сімнадцять, одинадцять, дванадцять і чотирнадцять. Бо душа тіла в крові вона. Я дав їй для вас на жертівника для очищення за ваші душі, каже Бог. Бо кров вона очищає душу. Тому я сказав Ізраїлевим синам, кожна душа з вас не буде їсти крові, і приходько, що мешкає серед вас, не буде їсти крові, бо душа кожного тіла, кров його, в душі його вона. І я сказав Ізраїлевим синам, крові кожного тіла ви не будете їсти, бо душа кожного тіла, кров його вона. Всі, що їдять її, будуть винищені. Бог заборонив їсти кров, тому що життя в крові, каже Біблія. Якщо нашу кров забрати з нашого тіла, ми помремо, правда? Ми помремо. Ми не будемо мати життя. Коли Бог призначив на жертівник для очищення кров за душу, то Біблія показує, що кров має відкуплюючу цінність. Вона має своє предназначення, для чого Бог дав кров. Ви знаєте, що є різниця навіть між життям і життям. Як ви думаєте, різниця між життям і життям є чи ні? Наприклад, якщо на вас сів комар, жіночки, я зараз до жіночок всіх, якщо на вас сів комар, ви легко його прихлопуєте чи ні? Ви навіть не думаєте, правда? Просто прихлопнули його і все.
Якась муха там літає, прихлопнули і навіть не думаєте. Але це життя. Ви скажете, ну це таке маленьке життя, таке дрібненьке життя, ну, ну що там його? Але є різниця, правда? Між комаром, мухою, між котиком і собачкою. Якщо вам комара легко прихлопнути, то собачку і котика ви вже це не зробите, правда? І не треба робити. Я просто намагаюся сказати, що є різниця між життям і життям, правда? Навіть між життям маленької тваринки і великої тваринки є різниця. Біблія показує нам, є різниця між життям і життям. Є різниця навіть між жертвою за гріх, яку тваринку треба принести. Може, ви ніколи над цим не задумувались, читаючи Біблію, але задумайтесь над цим. Дивіться, що каже Біблія. Наприклад, якщо згрішить, увага, якщо Біблія каже згрішить, помазаний священник, первосвященник, це найвища духовна особа Ізраїлю. І Біблія каже, якщо він згрішить, а перше питання, а що таке може бути, щоб найголовніший священник, первосвященник міг згрішити? Що таке може бути, щоб єпископ Анатолій чи, чи е, пастор ваш зробив якусь помилку? Що таке може бути? На жаль, Біблія каже, що таке може бути. І Бог в законі що передбачив це. І дивіться, що Бог каже, якщо згрішить помазаний священик, то Біблія каже, Левит чотири, два, три. Коли хто навмисне згрішить проти із, е, якоїсь заповіді, якщо помазаний священик згрішить на провину народу, то він принесе за свій гріх, що згрішив ним бичка, молоде з худоби великої, безвадного для Господа на жертву його. Бичок. Як ви думаєте, ну, уявляєте собі бика, да? Як ви думаєте, він дешевий чи не дуже? Ви хтось купляли корову в житті? Хтось є? А, бачу вашу руку. Скажіть, то дешеве задоволення чи дороге? Дороге, абсолютно вірно. Це дороге задоволення. Я вам скажу, в Старому Завіті грішити – то дороге задоволення. Бо за гріх треба було принести дуже дорогу жертву. І якщо первосвященик грішив, це йому дуже дорого обходилося. А, до речі, первосвященик в Старому Завіті – це людина, яка жила з наділу Божого.
Це не крутий бізнесмен, який все мав. Це було дуже дорого. І Бог каже, принесе бичка за свій гріх в жертву. І я тоді прощу йому. Тепер дивіться. Левит чотири, двадцять два, двадцять три. А коли згрішить начальник в народі і зробить гріх проти якої зо всіх заповідей Бога, чого робити не можна, він завинить і буде пізнаний ним гріх його, що він згрішив, то він приведе за свою жертву безвадного козла. Як ви думаєте, що дорожче коштує, бик чи козел? Звичайно, що бик. Козел коштує набагато менше, але теж коштує. Тому є різниця, яка людина згрішила. Якщо це людина, духовний авторитет згрішила, дорога жертва. Якщо це начальник, теж дорога жертва, але менша, тому що є різниця. І є різниця впливу гріха на людей. І Бог це все передбачив. Різна жертва за різний гріх, різні люди, різні посади, різні жертви. Тому що різна вага. Вага. І Біблія говорить нам, що якщо людина згрішить будь-яка, Левит чотирнадцять, двадцять один, двадцять два, але він буде бідний. От скажіть, якщо, наприклад, людина бідна і вона згрішила, чи бідні не грішать? Я вам скажу так, чи ти багатий, чи ти бідний, нема різниці, чи ти начальник, чи ти не начальник, всі ми люди. І будь-яка людина здатна згрішити, правда? І тому Біблія каже, Бог каже, але якщо людина буде бідна, бідна, от немає, ну нічого немає вкрай, Бог передбачив жертву бідних. Він каже так, а якщо він бідний, рука його неспроможна, він візьме, то візьме він одного баранця на жертву за провину колихання. А якщо він навіть на це неспроможний, то візьме дві горлиці або двоє голубенят. На що спроможна рука його, і буде одна жертва за гріх, одне цілопалення. До речі, зразу вам хочу сказати, ви пам'ятаєте, як звали земних батьків Ісуса Христа? Йосип і Марія. І коли Марія приносила за своє очищення після родів Ісуса Христа в храм, пам'ятаєте, яку жертву вона принесла? Двоє голубенят. Знаєте, про що це говорить? Це говорить, що Йосип і Марія були бідними людьми.
Небагатими людьми. Вони принесли жертву бідних. Потім до них прийшли мудреці і принесли їм золото, ладан і смирну. І вони вже трошки мали з чим тікати до Єгипту на переселення. Але до цього вони не мали. Вони не мали. І ось Біблія говорить нам, що це є різниця. Хто згрішив, який гріх, яка позиція в народі, який статок твій, є різниця. І Біблія говорить нам, що все це було для жертви. Ви знаєте, життя людини набагато цінніше від життя багатьох тварин, овець, козлів. Як ви думаєте, так чи ні? Життя людини цінніше за будь-яку найкращу тваринку на землі. Цінніше. Життя людини безцінне. Людина – це вище Боже творіння, каже Біблія. І Біблія каже нам, що Ісус став людиною, Бог став людиною, прийняв тіло і кров, Він став людиною, щоб нас викупити, щоб нам дати спасіння і життя. Він сам заплатив за нас жертву, за бідних, багатих, за всіх. Він покрив всі ці жертви своєю жертвою, тому що його життя найцінніше. Амінь. Біблія каже, знайте, що не тлінним сріблом або золотом Бог міг створити вагони золота, вагони дорогоцінних камінів і заплатити за гріх людини. Але людське життя важніше і вартніше будь-яких мільйонів, правда? Я знаю, коли люди хворіють часом на рак, великі бізнесмени, вони борються за життя, вони віддають всі свої мільйони, всі свої мільярди, вони цінують своє життя більше, і вони все роблять, все віддають, щоб тільки вижити. Людське життя дуже цінне. Но Бог так полюбив людське життя, Бог так полюбив мене і тебе, що Він сам прийшов і сам заплатив за нас. Тому що люди грішили, люди грішили, і ці тваринки бідні помирали за гріх людей. Люди вели, різали ці тварини, і ця кров лялася. І Бог сказав, хватить, стоп. Він сам прийшов.
Він сам прийшов. Він і суддя, Він і судовиконавець, Він все у всьому. Він взяв на себе всі наші гріхи, всі наші беззаконня, все, що ми зробили не так, Він взяв на себе і сам помер за наші гріхи. І Він приніс одну досконалу жертву. Він стався тою жертвою, щоб кожного разу, як ти згрішиш, як я згрішу, не різалися ті тваринки. Але кров Ісуса Христа, яка має животворящу вічну силу відкуплення, вона мала дію в твоєму житті, коли ти сповідуєш свій гріх і каєшся в ньому. Тому Біблія каже, знайте, не тлінним сріблом або золотом ви були відкуплені від марного життя, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Тому Біблія каже, жодна людина не викупить брата свого, не дасть викупу Богові, бо викуп їхніх душ дорогий і не перестане навіки. Алілуя! Людське життя і душа безцінні. Ніхто не може дати такий викуп за людське життя. Є одна тільки жертва. Це жертва Божого Сина Ісуса Христа. Тому ніякі матеріальні цінності, ніякі матеріальні засоби не можуть стати на рівні з людським життям. Не можуть. Біблія каже, дорогий викуп душі. І це Псалом сорок дев'ять, вісім, дев'ять, який я прочитав. Жодна людина не викупить брата свого. Жоден. Але знаєте, що далі написано? Послання до євреїв, дев'ятий розділ, з одинадцятого вірша написано: але Христос, первосвященик майбутнього добра, прийшов із більшою, досконалішою скинією, нерукотворною, цебто не з цього витворення і не з кров'ю козлів і телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз і набув вічне відкуплення. Алілуя! Біблія говорить, що наше відкуплення зробив Ісус. Він заплатив за нас. Плач Єремії три п'ятдесят вісім. Плач Єремії три п'ятдесят вісім написано так. За душу мою ти змагався, о Господи, життя моє викупив ти. Бог змагався за мене і за тебе.
Ми настільки цінні для Бога, що Він сам змагався за мене і за тебе. І я дивуюся з багатьох людей, які думають, служити Богові чи не служити, приймати Його, не приймати. Так, як любить тебе Бог, ніхто тебе в житті так не буде любити. Ніхто. Ні твій тато, ні твоя мама, ні твоя жінка, ні твої діти, ні твої внуки, ніхто. Найбільше, хто любить тебе – Бог. Дехто каже, а якщо Бог мене любить, чого в мене таке життя? Бо ти не прийшов до Бога. Ти не подружився з Ним. Ти не віддався Йому. А де доказ Божої любові, кажуть мені часом люди. Я кажу, подивися на Голгофу, на розп'ятого Христа на хресті. Це доказ, що Бог тебе полюбив. Бо Він вмирав не за свої гріхи, Він вмирав за мої гріхи, за твої гріхи. Він мучений був за нас, а не за себе. Його смерть унікальна, бо всі люди вмирають за свій гріх, за своє беззаконня. Він помер за наш гріх. І через те Бог на третій день його воскресив. І він є живий, і живий навіки, і сьогодні є з нами. Алілуя! Посміхніться, не сумуйте, бо в нас сьогодні спомин про смерть Господа Ісуса Христа, а не поминки. В нас сьогодні спомин, а на спомині треба радіти, бо Він живий, і живий навіки, і Він з нами сьогодні тут.